Іра, як ви красиво робите тісто.
Дуже просто ідеально.
Тисячу вареників зголосилися зліпити для військових переселенці з вадами зору. Живуть вони в селі Грабовець Івано-Франківського району. Їх прихистила у себе місцева жителька Стефанія Капущак.
Завтра зранку виїжджають і вже будуть вечором, я думаю, їсти.
Ольга Баклюкіна, яка ліпить вареники, евакуювалася із Запоріжжя. Розповідає, тричі на день усі незрячі, які живуть в Стефанії Капущак, моляться за українських військових. Окрім молитви, вирішили ще чимось допомогти.
Самі справжні українські варенички. Нібито, гляньте, симпатичні виходять. Хай хлопці наші відчують трошки тепла домашнього в таких умовах. Хай їм буде приємно. Відчують, що за них хтось думає, піклується.
Ліплять вареники з картоплею і сиром. Ще має бути підлива зі шкварків. Розкачує тісто, вирізає кружальця для вареників та накладає начинку переселенка з міста Марганець, що на Дніпропетровщині, Ірина Яковенко. У жінки друга група інвалідності із зору.
Я завжди хотіла бути чимось корисною для наших воїнів, які нас захищають. А це така справа, що...
Ви вже накладаєте?
Да, Олечка, зараз я це понакладаю і будеш. Ага.
У мене в Бахмуті подружки син служить теж. Ой.
І слідкуємо за новинами.
Ольга Баклюкіна розповідає, ліпити вареники для неї звична справа, адже вдома завжди куховарить і займається хатніми справами сама.
У мене два сина, і в мене є чоловік, у мене немає варіантів. У мене немає варіантів. Я все роблю, я роблю консервацію, я підшиваю брючки, я <laughs> пришиваю гудзики, я все роблю сама, вішаю штори, усе прасую, ну, користуюсь сама електричною духовкою. От як і дізнатися, що вже цибуля підсмажена? Ти відчуваєш запах, розумієте? Сира цибуля то буде сира, якщо вона підсмажується, вона має інший запах.
На кухні жінки чергуються, щоб кожна змогла долучитися до процесу. Куховарити також допомагають доньки Стефанії. Вони мають відвести вареники до Богородчанського волонтерського штабу.
Зрозуміло, що вони теж хочуть бути корисними. Тим більше, що багато з них майже ніколи не бачили, і реалізувати себе в будь-чому для них є якби велика перемога над собою. Захотіли, ми зробили всі умови, наварили всього необхідного. Мука є, картопля є, слава Богу.
Охолоджені вареники по 20-25 штук розкладають в пакети, поливають олією та шкварками. Це робиться для того, аби легше їх було роздати солдатам, каже Стефанія. Десь 16 там є або 15.
Так.
Ну, як каже Андрій, будуть бонус.
Ще два. Наступного тижня люди з вадами зору мають намір робити для військових голубці, а потім ще пекти булочки. Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.